Номер 1400. Розставте дужки так, щоб отримана рівність правильною була. А мінус Б мінус А плюс Б дорівнює 2А. Щоб у нас було 2А, треба, щоб одне було без мінусом, а друге з плюсом. А от А обидві повинні бути з плюсом, щоб було 2А, тобто обидві повинні бути додатні. Тобто Б повинне мати знак одне плюс, друге мінус, а А одне плюс і друге плюс. Це може бути ось таким чином. Б буде з мінусом, як розкриємо дужки, а А у нас буде із плюсом, як розкриємо дужки. Мінус буде Б і плюс Б скоротиться, і А буде з плюсом. Таким чином рівність буде правильною. Можна розкрити дужки, подивіться, А мінус Б, мінус мінус плюс А. Тобто, знаки в дужках поміняли на протилежні: мінус Б, плюс А і плюс Б. Плюс Б і мінус Б взаємно знищились і залишилось 2А. Ось таким чином. І друге завдання. А відняти 2Б, відняти 2А, додати Б, дорівнює 3А, відняти 3Б. Так, ну треба, щоб було отут плюс. Однозначно дужка буде стояти, або тут не буде стояти, отут стоятиме дужка. Однозначно тут стоятиме дужка. Тоді ми матимемо 2b і плюс b з плюсом, але перед ними мінус, значить буде від'ємне. А тут знак поміняється, значить аж ось так дужки будуть стояти. І давайте перевіримо. Тоді ми матимемо а мінус, дужки, знаки в дужках змінюємо на протилежні, плюс 2а мінус b. Що це в нас буде? А плюс 2а 3а, 3а, мінус 2b та мінус b, мінус 3b. Те, що і потрібно було.